Бої поблизу села Новотошківське на Луганщині від самого ранку місцеві повідомляють про гучні вибухи коло населеного пункту. Перестрілювання було чути і пізно вночі. Іван Гребенюк працює в регіоні, у нього запитаємо про ситуацію. Іване, вітаю. Скажи, будь ласка, що зараз відбувається, що тобі відомо про ситуацію довкола Новотошківського?
Руслане, дійсно, тривожні чутки з Новотошківського ми почали отримувати десь з опівночі. Ще це один з найгарячіших напрямків в районі Бахмутської траси. Нам вдалося дістатися сьогодні до населеного пункту. Ну і, на щастя, у самому селищі все спокійно. Звуки вибухів і перестрілок сюди доносяться зі сторони Кримського і зі сторони нашого двадцять дев'ятого блокпосту. Вони зовсім неподалік. Через небезпеку поїхати на ті позиції поки неможливо, але військові, яких ми тут зустрічали, розповідають, що там, окрім звичних автоматів та гранатометів, по українцях бойовики не інтенсивно, але пускають у хід важку артилерію на кшталт ста двадцятиміліметрових мінометів. Пряма мова.
З наряду йшов якраз, був обстріл, мабуть, з важкої, бо земля тряслася, хоча взриви були на віддалі більше шести кілометрів. Вібрація з землі йшла добряче.
У цьому ж районі на розтяжці підірвався наш військовий сорокаоднорічний сержант. Поранення численні, але загрози життю, кажуть лікарі, немає. Тривожні чутки станом на тепер. Е, тривожні точки – це Троїцьке, Станиця Луганська та Катеринівка. Періодично у цих пунктах лунають постріли. Ну а повертаючись же до Новотошківського, і тут, і ще до десятка інших населених пунктів, люди там вже третій день без світла та зв'язку.
Половина седьмого я как раз кино смотрела, и такой гул вот по нашему стояку, я на пятом этаже живу, как будто что-то сбросили такое тяжелое. Все, больше ничего, и все повыскакивали.
На тепер маємо вже причини, пошкоджені внаслідок обстрілів і головна, і резервна лінії електропередач. Знаходяться вони на окупованій території. Ремонтників туди бойовики не пускають. І сьогодні влада Луганщини вдалася до ультиматуму і перекрила повністю окупованим територіям воду до того часу, поки не дадуть відновити світло. Тому ось такі ще комунальні війни відбуваються у нас в регіоні. Руслане.
Дякую, колего. Іван Гребенюк з останньої інформації щодо подій на Луганщині.